Як твердять фольклористи, колядувати можна з 6 січня і аж до 15 лютого, тобто до Стрітення. Колядники – бажані гості у кожній оселі, адже за народними віруваннями приносять щастя й достаток господарям. І, як стверджує член журі конкурсу традиційної української колядки, що пройшов у місті, естетичне задоволення. Власне, конкурс розпочався, і на сцену актової зали міської гімназії один за одним виходили шкільні вокальні колективи та солісти.
Як Ісусик був маленький, то не мав кожушка, ні чобіток, ні шапчини, змерз ноги і вушка, ні чобіток, ні шапчини, змерз ноги і вушка.
Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, в душі горить, спалахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить.
Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає. Марії.
Хто ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми кажем дружньо:
Христос рождається!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, а Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає, Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Голова журі конкурсу, головний спеціаліст відділу освіти міськвиконкому Віта Ботвіна, підбиваючи підсумки, зазначила, що журі дуже важко було визначитись з найкращими.
Це дійсно захоплююча така традиція. Сьогодні кожен з нас відпочив і емоційно, і душевно.
А переможцем конкурсу стала загальноосвітня школа номер 1.
Тебе буду колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, Леліко, спи, голівку склони, іди на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.